Це гімназія нових технологій навчання. Вона одна із трьох шкіл Кропивницького, де ввели електронні щоденники.
Ви бачите електронний щоденник, які розділи там є: щоденник, спілкування, школа, бібліотека, ну, конкурси. Тобто наші батьки стають активними учасниками нашого навчального закладу.
Директор гімназії Любов Краснова розповідає, як працює електронний щоденник. Для того, щоб побачити оцінки, треба зайти в розділ «Журнал».
Беремо сьогодні будь-який урок, наприклад, там біологія. Да? І от ми сьогодні бачимо, це Руслан Івановна, вчитель, клас 8, предмет біологія, другий семестр. Перший семестр, вже другий семестр, тематичні оцінки і є підсумкові. Дати тематичних оцінок. Тут у нас діти і, відповідно, по місяцям січень, лютий.
На початку навчального року кожна дитина та батьки отримують паролі і коди, за якими мають доступ до електронного щоденника.
Це вигідно нашим батькам. Батьки дуже задоволені цією системою. І це вже зрозуміло, якщо оцінка стоїть, то її вже поміняти або не доставити є неможливо. Да, зникає, наприклад, навіть така потреба у щоденниках в цілому.
Оціночки вчителя виставляють миттєво, і майже зразу я можу побачити і якимось чином проконтролювати це. Крім того, якщо у мене є питання, я бачу, що донька не встигає з якихось предметів, або у мене є особисте питання до вчителя, я в процесі онлайн захожу, і вчитель мені відповідає. Користуватися електронним щоденником достатньо зручно.
Моя мама, коли вона на роботі, вона може зразу подивитися і, не приходячи додому, не казати: "Оленка, покажи мені свій щоденник", а вона відразу знає, що я сьогодні, наприклад, молодець, і мене можна похвалити. А я теж дуже часто заходжу, оскільки можу подивитися зразу тематичну оцінку, середній бал по будь-якому предмету і бачу, яка оцінка буде в мене за тему. Не рахую на калькуляторі, а щоденник сам показує вже.
Мої батьки кожен день перевіряють електронний щоденник, і я добре вчусь, тому не боюсь.
Власні щоденники учні дають здебільшого, коли отримують високі бали, говорить учитель основ здоров'я Олег Ліфер.
Користуватися дуже зручно, тому що є багато функцій, які показують звіти, порівняльні таблиці і навіть рейтинги учнів по своєму предмету. Ми бачимо, коли батьки в останній раз переглядали оцінки своїх дітей, чи вони слідкують за цим кожного дня, чи раз на місяць, можливо.
Як вчитель фізики я користуюсь відповідно даним сервісом для виставлення оцінок учням відразу після уроку. Так зручно, одразу поставив, учні бачать, хто хоче з учнів підносить щоденник, я виставляю їм в їх особистий щоденник і в електронний щоденник. Як ви бачили зараз, учні бачать свої оцінки, якщо вони з чимось не згодні, одразу можуть висловити свої думки з цього приводу.
Виставляють оцінки в електронний журнал шкільний лаборант Анна або вчителі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.